Адаптивний одяг для поранених військовиків виготовляють хмельницькі студенти. Лекала і моделі розробили самотужки, опанували весь процес пошиття спеціальних піжам, худі, спортивних костюмів. Майбутні швачки, кравці, закрійники у майстерні працюють щодня. Вже виготовили понад триста комплектів.
Спершу сорочки та штани для поранених студенти Хмельницького центру профтехосвіти сфери послуг переробляли з піжам, які надали міжнародні організації.
Цей адаптивний одяг, він є зручним для одягання та знімання для військовопораненого. Він є на таких наліпках з однієї сторони і з другої сторони.
А потім проєкт облаштування майстерні для пошиття адаптивного одягу «Небайдуже» переміг на конкурсі громадської ініціативи міськради. За отримані майже триста п'ятдесят тисяч гривень придбали нове обладнання. Ще сто шість тисяч із власного фонду заклад витратив на ремонт і меблі.
Відносно. Дивлячись, що кроїш.
Студенти разом із педагогами розробили лекала для пошиття адаптивного одягу різних комплектів та розмірів. Тканини і фурнітуру привозять волонтери.
З одного рулона ми виготовляємо двадцять-двадцять п'ять костюмів, в залежності, які розміри. І на пошиття цієї кількості костюмів нам потрібно два тижні. Закріпочка робиться наскрізь, тому що вона фіксує кишеню до бі-, до бочка. До бокового зрізу. Все, натискай, не бійся. Так.
Нове обладнання, на ньому зручно працювати. Я вже зшивала бічні шви, вшивала рукав в пройму, горловину вшивала.
Найскладніший процес, як на мене, це перешивання кнопок, тому що це достатньо довго.
У майстерні виконали ще одне особливе завдання – пошили костюми для національної паралімпійської збірної.
Звичайно, ми врахували усе побажання, які були нам довірені. Це було застібка на тасьму блискавку, яка розташована в бічному шві брюк. Для того, щоб людям було зручно одягати, розстібати, особливо коли вони мають протези.
Готовий одяг везуть пораненим до медзакладів.
Вони е, дякують і навіть дають деякі пропозиції щодо вдосконалення. От, наприклад, цю партію ми вже шиємо не на липучках, як було продемонстровано попередньо, а на кнопочках, тому що вони довговічніші, тому що при, кажуть, при пранні втрачаються якості цієї липучки.
На сьогодні нашито понад триста одиниць різноманітного одягу, це і костюми, і окремі речі. Звертаються як волонтери, так і шпиталі, так і звичайні громадяни міста.
Студенти бачать у такій роботі не лише практичне навчання, а й, що важливіше, можливість допомогти воїнам.
Це мій внесок достатньо важливий, як, як ну, не просто людина, яка байдужа до цього. Я чувствую, що я можу теж щось сказати, допомогти, зробити, і це дуже круто.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.